Слава Україні! Ютуб канал Чорна лампа. Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Намагаюся аналізувати зовнішньополітичні військові події на цьому каналі. А, тож, хто вперше, дякую. А, ті, хто постійні глядачі, дякую. А, уклінно і вам також. А, сьогодні думки вголос, і не треба було чекати до суботи, до неділі, коли я їх традиційно записую, тому що подія, ось вона сталася, і вона дійсно м- підштовхнула до такого міркування вголос, так? А, мова про Еммануеля Макрона, президента Франції, який заявив наступне. Сьогодні немає консенсусу щодо відправки наземних військ офіційним, передбачуваним і схваленим способом. Але в динаміці нічого не можна виключати. Ми зробимо все необхідне, щоб Росія не виграла цю війну. Коротко про те, де пролунала ця заява. Справа в тому, що в Парижі в двадцять шостого лютого відбулась, відбувся такий неформальний саміт лідерів країн Європейського Союзу, не всіх, здається, було їх там десь два десятки. А вони зібралися для того, аби обговорити і оголосити про створення коаліції щодо постачання ракет середньої та великої даль... середньої і великої дальності та бомб. Ось так вона пролунала. А про що йдеться мова, поки що не зрозуміло, тому що навіть по стандартах ракети середньої дальності, на хвилиночку, це до тисячі кілометрів. А якщо про це йде мова, це взагалі круто. Але, здається, мені ні. А, і ось це було одне з питань. Розставимо крапки над «і» і скажемо так, що в історії запам'яталось, що з одного боку оголосив це Макрон, з іншого боку в основі лежить ідея, і навіть не ідея, а, а дії президента Чехії Петра Павела, який знайшов, і про це він заявив на Мюнхенській безпековій конференції, він знайшов вісімсот тисяч снарядів натівського стандарту, які треба, можна направити до України. Це дуже круто. Чеська влада до сих пір не говорить, де ці снаряди, де вони їх знайшли, скільки потрібно. Нідерланди сказали, ми готові дати сто мільйонів євро. І ось країни зустрілися для того, аби, аби обговорити цю ідею, так, і необхідність її реалізації. А друге питання, як з'ясувалося, підняв той самий Макрон, який сказав те, що він сказав, а сказав він, розшифровуємо, що є вірогідність того, що країнам Європейського Союзу треба буде воювати своїми арміями на території України проти Росії. А я пізніше вже наприкінці наведу ще одну цитату Макрона, але ось ця ідея, давайте просто зафіксуємо максимально її стисло. Країни Є С можуть воювати на території України проти Росії. Я не кажу зараз про НАТО, тому, тому що НАТО в даному випадку не виступає як а, якась структура, яка взагалі приймає участь у цьому процесі. Мова йде про безпосередньо, Макрон казав безпосередньо про національні армії. Відверто скажу, лідерам <laughs> європейських країн ця ідея не зайшла. Настільки не зайшла, що я не бачив такої а, спільної реакції з боку країн Євросоюзу давно. Вона негативна, але вона така об'єднана. Ну, зокрема, по-перше, я скажу відверто, я не бачив о, заяву якоїсь країни, яка би підтримала і сказала: окей, ми готові воювати м, за українців в Україні проти рашистів. Не побачив. Що хто сказав? Ну, давайте пройдемось по деяким заявам. Іспанія. Іспанія свою реакцію висловила а, через речник цю о, уряду Пілар Алегрії, яка сказала наступне: єдність була і є найефективнішою зброєю, яка має Європа, щоб протистояти а, нападу Путіна. Але вона сказала, що о, Іспанія, вона обмежиться тільки постачанням зброї до України. Італія. Там Антоніо Таяні, міністр закордонних справ, заявив, що його країна категорично не сприймає і категорично проти відправки військ в Україну, і що те, що сказав Макрон, це була тільки ідея Макрона. Що сказав Таяні? Коли ви говорите про відправку військ, ви повинні бути дуже обережними, тому що ми не повинні змушувати людей думати, що ми перебуваємо у стані війни з Росією. Ми не воюємо з Росією, ми захищаємо Україну. І, на мою особисту думку, я не є прихильником відправки італійських військ воювати в Україну.
А Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Ну, тут взагалі без сюрпризів. Так, ми знаємо, що лепший коріш його – це Орбан. Вони відверто проросійські керівники своїх країн, і тому очікувати щось на кшталт того, що так, все, ми вдягаємо вишиванку і їдемо там під Бахмут, ну, звичайно, це було б дуже глупо. Але, тим не менш, що він сказав? Я можу підтвердити, що є країни, які готові відправити свої війська в Україну. Є країни, які говорять ніколи, серед яких Словаччина. І є країни, які кажуть, що цю пропозицію потрібно розглянути. Це прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. А, брати поляки теж не готові. М, вже під вечір двадцять сьомого лютого вийшла заява, а це було на а, якійсь польській розмовній радіостанції. А вийшов заступник міністра оборони, там це називається міністр національної оборони Цезарій Томчик, і він сказав, що не розглядає Польща взагалі ідею відправлення своїх військ в Україну. У Польщі немає такого проєкту та ідеї. А найбільше, ну, звичайно, ми не можемо обійти а, увагою Німеччину. Німеччину? Там теж все дуже просто. А вчора в Парижі ми домовилися, що всі повинні робити більше для України. Українцям, Україні потрібна зброя, зброя, боєприпаси та протиповітряна оборона. Ми працюємо над цим. Зрозуміло, наземних військ з європейських країн чи НАТО не буде, написав Олаф Шольц, канцлер Німеччини, в мережі X. Ну, ось така ситуація. А тепер давайте трохи поміркуємо, що це було. По-перше, тут дуже багато пластів для, для аналізу. Ну, по-перше, що відбулося з Макроном? Макрон, якого перший рік війни українці дуже сильно шпиняли в своїх коментарях, коли говорили про те, що ось дивіться, Макрон намагається розмовляти з Путіном по телефону, він намагається вмовити, він взагалі не демонструє лідерських якостей, а як він може претендувати на те, щоб бути одним з лідерів Євросоюзу, як, наприклад, там було попереднє покоління, та сама Меркель або Борис Джонсон. Ну, ніфіга, жабоєд він і є жабоєд. А, а тут Два роки з початку широкомасштабного вторгнення з боку Росії, і Макрон перший, зауважу, перший, хто відкрито порушив це табу. Поміркувати стосовно участі військових інших країн на захист України. І він проголошує цю ідею. Відверто кажучи, можливо, ми навіть трохи наділяємо цей вислів тим, чого в ньому немає. Направду. Можливо. Чому я про це кажу? Тому що після того, як пішла ось вся ця буря з заявою Макрона, вийшов якийсь представник його уряду, здається, на ранг заступника міністра. І він сказав, що а чого ви подумали, що мова йде про те, що там французькі військові сідають на того Цезаря, їдуть, починають стріляти, вбивати москалів. Дивіться, є дуже багато о, не військових, не, як же він сказав, дій, які не переходять у бойову фазу. Здається, щось таке було. Наприклад, розмінування, наприклад, навчання військових, наприклад, та сама медицина. Коли е, там можуть бути задіяні військові, але вони не будуть тримати зброю в руках і не будуть вбивати, приймати безпосередню участь в бойових діях. Чи можна це трактувати як пояснення на фоні європейського несприйняття і якось давати задню? Можливо. А можливо, Макрон а, і намагався саме це сказати. А можливо, те, що Макрон дійсно казав про армії, а, але для того, аби погасити зараз якийсь такий незрозумілий спротив з боку колег-європейців, з'явилось це пояснення. А можливо, все це об'єднано в, в купу і передбачає один одного. Тому щось у Макрона, якась політична відповідальність, я не скажу прокинулась, тому що це все ж таки політики високого польоту, там не може відбутися щось просто так. Все має своє пояснення, все має свою причину. Якщо ви дивились прес-конференцію президента Володимира Зеленського, його питали і французькі журналісти, зокрема, стосовно позиції Макрона, і президент сказав, ну, давайте почекаємо, Макрон скаже те, що він скаже, я не буду спойлерити. До речі, ми очікуємо президента Франції в Україні. І, можливо, звичайно, буде продовження цієї тези. Звичайно, його будуть про це питати. Цікаво буде послухати, що президент Франції скаже у відповідь. Для мене це дуже важлива заява. Десь за через півроку з початку широкомасштабного вторгнення Росії я почав вже говорити про те, що рано чи пізно, мені, звичайно, хотілося, щоб це відбулося раніше, країни НАТО або країни Європейського Союзу, вони будуть приймати безпосередню участь у бойових діях проти Росії. Мова зараз не йде про е, ті заяви, до речі, Макрон про це сказав вчора, що е, через декілька років Росія нападе на НАТО. Що ось вони зараз випробовують свої сили в Україні, але потім далі буде гірше, і е, треба країнам НАТО готуватися до е, прямого військового конфлікту вже безпосередньо з Росією. Е, мова навіть не про це йде. Мова йде про те, що е, це ситуація, яка нагадує мені всі наші перемовини з західними партнерами, коли ми спочатку говоримо про кінцеву мету, а потім дуже довго, дуже довго а, починаємо рухатись з першої точки. Давайте згадаємо про танки. Як все це починалося? Скільки ми втратили, здається, рік на те, аби а, німці погодились надати нам леопарди, а американці Абрамс. Рік у нас пішов на це. Скільки ми говоримо про а, літаки еф шістнадцять? Створюються коаліції, обговорюються технічні питання, потім виникає питання навчання військових, потім вони навчаються, потім а, відбуваються якісь іспити, а, зброя починає з'являтися, і на це йде рік. Але так чи інакше, все починається з якоїсь ідеї «нам треба», з якогось бажання «нам треба». Я хочу розглядати цю заяву Макрона як початок до формування суспільної думки в Європейському Союзі, що війна, вона, скажу так, щоб москалики зрозуміли, неізбіжна. Я не відчуваю жодного задоволення від цієї думки. Так, як українцю мені, мені би Можливо б і хотілося, ну давайте відверто, ми ж відверто говоримо, і, і хотілося б, щоб поруч з Збройними силами України стояли а, представники військові французької армії, британської армії, німецької армії. Як мінімум для того і тому, і це також правда, щоб гинуло менше наших хлопців та дівчат. Якось хочеться розподілити цю відповідальність за збереження нашого спільного дому Європа, вибачте за пафос, між всіма. А те, що ми побачили зараз, і це негативний аспект, який висвітлила ця заява, ми побачили острах, дуже сильний страх з боку європейських країн. Звичайно, це виборні демократії, і вони не можуть робити заяви, які зашкодили б їм як політикам для їхнього владарювання, для їхнього правління. І, звичайно, будь-яка країна, яка дізнається від свого лідера, що збираємось на війну, вона буде пручатися. Це велика розмова стосовно цінностей, які декларують в Європі, і бажанням ці цінності захищати. Ми, наприклад, відверто скажемо, почали декларувати європейські цінності не так вже і давно. Так, ну, умовно кажучи, з Революції Гідності, ну, десять років. До того, так, ми розуміли, що жити в Європі краще, ніж е, жити поруч і бути одним цілим з Росією. І економічно, і технологічно, і законодавчо, ну і просто по просто в Європі краще, так, ніж в Росії. А, але справа ось в чому, о, що Україна, коли стикнулась з е, війною, вона почала воювати. А тут, і, можливо, я помиляюсь, а ці ж лідери, вони ж, оскільки це виборні демократії, вони в тому числі говорять те, ні, точніше так, не тільки те, що від них хочуть почути, а те, що вони знають, як говорить їх виборець. І коли вони так дуже різко говорять про те, що ні-ні-ні, ми воювати не будемо, це говорить в тому числі, що їхні суспільства не готові до цієї війни. Вони не готові до е, спротиву Росії. І це погана новина.
Ще гірша новина. А, мені здається, нас буде чекати трохи згодом, коли кацапи роздупляться. Коли вони почули Макрону, Макрона, вони, вибачте, трохи обмочили штани. І вони почали битися в істериці, що там НАТО, воно нам загрожує, ось дивіться, ми попереджали. Потім Пєсков почав щось там накручувати свої, свої вуса і казати, ну, это меняет, конечно, всю ситуацию, и тогда конфликт с НАТО неизбежен. І просто давайте подивимось на ситуацію тут і зараз. Ще раз, для мене це початок великої дискусії, яка закінчиться появою в Україні а, бригад, батальйонів наших західних союзників. Я так собі це міркую. Але сьогодні і тут, тут і зараз. Ми бачимо трохи опешившую Росію, трохи злякавшихся, дуже злякавшихся європейців, і москалі, які подумають, стопе, так а фиг ли нет? Ну, посмотрите, что происходит сейчас с европейцами, так можем брать их голыми руками. Они не готовы воевать, они боятся войны. Они не будут чинить спротив. Ну, подивіться, як вони реагують. І ось це найгірша для мене новина. А, саме зараз, що ця заява, з одного боку, демонструючи готовність вести дискусію, яка закінчиться тим, чим вона закінчиться, тут і зараз може бути сприйнята москалями як слабкість з боку Європи. І, відверто скажемо, так воно трохи і є. Тому що а, сита, спокійна, заможня, заможнє е, життя, воно трохи вбило ті рефлекси, які відповідають за захист, які відповідають за самозбереження. І коли всі думали, що ось почався, ну, якщо не золотий, то які, якийсь там інший вік, і він більше не буде, і що все далі рядком-латком все буде, так не сталося, як гадалося. Тож, Це велика дискусія, і я обіцяв, я покажу ще одну заяву Макрона. Це було сказано там же. Тобто, багато людей, які сьогодні кажуть «ніколи-ніколи», були тими самими людьми, які два роки тому казали «жодних танків, жодних літаків, жодних ракет дальнього радіусу дії». Я нагадаю вам, що багато людей за цим столом говорили: ми пропонуємо спальні мішки і шоломи. А сьогодні вони кажуть, нам треба швидше і наполегливіше працювати, щоб забезпечити ракети і танки. Давайте матимемо смиріння, смирення, визнати, що ми часто відставали від графіка на шість-дванадцять місяців. Це і було метою сьогоднішньої дискусії. Все можливо, якщо це корисно для досягнення нашої мети. Дійсно, і відверто скажу, я дуже сильно почав поважати Макрона. Я був далекий від думки, що він взагалі якийсь там безхребетний політик, але ось ці заяви, вони, вибачте, знов за мову, за язик, слова не мальчика, но мужа. І ми ж бачимо, в чий бік це закиди. Мішки і шоломи, це ж пропонувала Німеччина. А, і Німеччина, яка знову зробила, бляха-муха, ну, якийсь див, дивний крок. Вони приймають рішення про забезпечення Україну далекобійною зброєю, але коли а, цього, як його, Шольца питають про Тауруси, він каже, ні, ніяких Таурусів не буде. Ну як так можна? І в них той самий перелік причин, чому це не треба робити. Ані Тауруси, ані направлення військ. Ми роздратуємо Росію. Ну, скільки ще можна казати, демонструвати, що будь-яка активна, сильна дія з боку України, з боку союзників, вона не викликає відповідь. Вона хавається москалями. Вони можуть погрожувати на словах. Дія, якщо ти їх б'єш по носу, по морді, вони починають це сприймати як даність. Вони не намагаються цьому протистояти.
Вони піджимають хвоста і відповзають подалі. Але якщо ти не демонструєш такої політики, ти не демонструєш таких дій, вони тебе сприймають за слабака. Вони дуже сильно, дуже вміло можуть користуватися моментом. І ось той момент, який зараз відбувається з постачанням американської зброї, вони використовують наповну. Так, ми відійшли від деяких сіл на сході України. Я ще раз повторюю слова Кірбі, радника зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Сполучених Штатів, коли він звертався. Українці так діють зараз не тому, що вони не мужні, не тому, що вони не вміють воювати. І відповідальність несе не український народ, а Конгрес, який не надає зброю, коли американський народ пообіцяв допомагати стільки, скільки треба. Я нагадаю ці слова. Тому, в третій раз, як би зараз ця заява Макрона не трактувалася, мені здається, в кінці ми все ж таки побачимо наших союзників поруч з нами. І, до речі, ще один невеликий нюанс. В попередньому відео я не договорив ось цю тезу про НАТО. Мені здається, зараз вона доречна, якщо я трохи про неї скажу. Мова про що? Сильні рішення з боку України і союзників, ще раз повторюсь, вони не викликають, не викликають спротиву, вони викликають покору з боку Росії. Якщо б на цьому, в цьому році Україна була запрошена до НАТО, я впевнений, звичайно, ми не зможемо це підтвердити до тих пір, поки це не станеться. Але я впевнений, Росія б схавала і це. І ось тоді це було б запобіжником того, щоб вони могли почати згортати свою воєнну кампанію. Тому що вони побачили би, що їм протистоїть, хто їм протистоїть. Але ось ця нерішучість, ось ця атрофія соціальних рефлексів захищати себе з боку наших союзників. І ми можемо переконувати, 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 казати, наскільки це потрібно не тільки нам, а потрібно і їм. Ваші лідери вже говорять, що є зазор часу в п'ять, максимум вісім років, і велика війна станеться.
Так давайте же не будемо допускати це. Давайте же зараз, тут і зараз закінчимо цю історію з Росією, поставивши її на місце. А потім ви можете розмірковувати, як ви далі будете вибудовувати свої відносини. Але і думати, що, ну окей, зараз вони, москалі маються на увазі, схавають Україну, да пофігу на цю Україну. Ну, це ж неправильно, це ж не відповідає вашим високим стандартам. Але, думаю, це буде цікаво. Подивіться, як буде відбуватись еволюція думки від «нет-нет-нет, ми не готові» до «хлопці, у вас там є запасний автомат, мені в стрій потрібен». Сподіваюсь, так і буде. Дякую. Дякую, що дивились. Ютуб канал «Чорна лампа». Підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал «Чорна лампа». Тримайтеся. Переможемо.